5 довгих років ці люди боролися за придбане житло з непорядним столичним забудовником. Війна за будинок закінчилася у 2010-му. На квадратних метрах в обласному центрі по вулиці Бєлова, 31 таки завирувало життя. От тільки лихо від цієї новобудови не відступає. Мешканці кажуть, нині у них хочуть вкрасти підвал. Розповідають, щойно почали облаштовувати там комори, як з'явився невідомий власник, котрий поміняв замки і повісив оголошення про обмежений доступ до підвального приміщення.
Не подходит. Он говорит, что он хозяин. Не знаю, документов мы не видели. Какие документы, почему он, на каком основании.
З'ясувалося, навіть ім'я загадкового власника не знає ніхто. Жильці потискають плечима. Начальник приватного жреду, що обслуговує цей будинок, розповідає, невідомий чоловік привіз до контори його підприємства ключ від нового замка, сказав, що він новий господар, віддав ключ і пішов геть.
Ни фамилии, ни имя, ничего не видел. Он приехал в офис, привез ключи и все. Позвонил по телефону и сказал: я новый собственник подвалов.
Люди обурені, адже з таким зухвальством вони ніколи не стикалися. А от комунальник зізнається, це вже друга спроба захопити приміщення. Перший самоназваний хазяїн лише на словах грозився зайняти підвал, а от другий наважився перейти від слів до справи. Хоча як один, так і інший ніяких документів на право власності трьох сотень квадратних метрів не показували.
Документы же он не предоставил никакие. Я же его просил: подойдите и объясните, покажите людям документы. И так само и этому сказал, говорю, дело в том, что люди должны увидеть документы. Вы придите, это, ну.
Втім, ні про яких власників жильці й чути не хочуть. Показують акт введення будинку в експлуатацію, в якому написано: споруда повністю належить особам, котрі в ній проживають по праву. А отже, сторонніх у підвал налаштовані не пускати. Тим більше, що тут розташовані вузли тепло- та водопостачання.
К этим коммуникациям должен быть доступ. Вот канализация, вот все наши трубы, вон труба канализационная.
Может быть, это помещение заинтересовало кого-то, потому что напротив большие магазины, и окна есть, и, в общем-то. А я хотела подвал здесь построить.
Зв'язатися з тими, хто так зацікавився підвалом, не вдалося.
Я попробую.
У абонента подключен автоответчик. Пожалуйста, оставьте свое личное сообщение после звукового сигнала.
У Чернігівській мерії коментувати ситуацію поки що відмовляються. Жильцям на Магістратській пообіцяли в усьому розібратися і в разі потреби звернутися до правоохоронців. Ну а мешканці заявляють, будь-що вони боронитимуть своє майно до останнього.